З десятого січня по п'яте лютого у лісах Черкащини проводиться облік чисельності диких парнокопитних та хутрових мисливських тварин. Це робиться для об'єктивного контролю за використанням і відтворенням мисливських звірів на території області.
Ми проводимо державний контроль-нагляд при проведенні користувачами мисливських угідь обліку диких тварин. При даному обліку присутні представники управління екології та природних ресурсів Черкаської О Д А і представники Д П Золотоніського лісгоспу. Обліки проводяться шумовим методом та на підводяльних майданчиках. При проведенні обліку були сьогодні обліковані олень, козуля, кабан. Облік на даний час триває.
Облік тварин є обов'язковим для усіх користувачів мисливських угідь. Існує багато методів підрахунку кількості звірів, проте взимку найзручнішим є метод шумового прогону.
Основними методами обліку чисельності являються авіаоблік, метод шумового прогону тварин, облік мисливських тварин по слідам, по продуктам їх життєдіяльності, по безпосередньо в містах їхнього існування, по норам, по гніздам, метод анкетування за даними щоденників єгерської служби. От, в зимний період доцільно використовувати метод шумового прогону, що дає змогу обліковувати як самих тварин, так і їхні сліди. Результати даного обліку дають змогу визначити чисельність мисливських тварин, їхню вікову структуру, видовий склад. От, дані використовуються при застосуванні біотехнічних заходів і взагалі з метою ефективного використання та ведення мисливського господарства в цілому.
Перед початком обліку проводиться інструктаж, опісля кожен з учасників заходу займає свої позиції.
Обліком задіяно буде п'ять тисяч сімсот гектарів мисливських угідь, що составляє двадцять п'ять відсотків території господарства. Кожний обліковець, який буде стояти на цій лінії, в ліву сторону від себе рахує звіра тільки того, який буде переходити через облікову лінію. Тільки той звір, який переходить через облікову лінію і з лівої сторони від вас. І кожен так само буде проводити, проводити облік. Сьогодні будемо проводити шумовим прогоном. Облік буде проводитися через те, що погодні умови не дозволяють іначе провести цей облік. Єгерська служба вже знаходиться на місцях і жде команди, коли зробити, коли почати цей шум і, і нагонить на е, На обліковців.
Проводити облік диких тварин – справа не з легких, але досить важливих, адже дає можливість визначити динаміку чисельності звірів, ліміти їх використання, норми добування та пропускну спроможність мисливських угідь.
Це мероприємство дає можливість скласти плани на слідуючий рік і на перспективу по кількості звіру, яку можна добувати згідно лімітів, які будуть затверджені далі вищестоящими організаціями, екологічною службою, службою Держлісгоспу. Для того, щоб вичистити звіра, ми маємо сьогодні десять нагоничів, які будуть проводити шумовим методом, проганятимуть установлений участок, і обліковці, які фіксуватимуть кількість звіра, який проходить через межу встановлену для обліковців, і фіксуватимуть це на папері, а далі зведені відомості зводимо його на, на всю територію мисливського господарства. Крім шумового прогону, є метод авіаційного обліку, метод е, двойного окладу, метод вичис, е, обліку по е, слідам. Ну, на сьогоднішній день ці, ні один з методів нам не підходить через те, що сніг той, уплотнений і вичистить сліди погано по тому підрахунок вести. Авіаційним методом це накладно і дорого для такого господарства. Найбільш приємний спосіб – це метод шумового окладу, такий ми сьогодні і, і проводимо. Кількість звіра, якщо, ну, візьмемо навіть по оленю. Оленів ми завезли в дев'яностому році тридцять голів. На сьогоднішній день на цій території сусіднього господарства і нашого приблизно налічується до п'ятисот голів. Ми показуємо, що десь на цей рік десь сто п'ятдесят сім голів покажемо, що в нашому господарстві. Решта може мігрувати на сусіднє господарство через те, що ми їх і не показуємо у себе. Кількість косулі теж збільшується через те, що прес на неї, так мисливський, зменшений, ми менше її добуваємо, більше добуваємо кабана. В цьому році установа така, що кабана постаралися зменшити, ну, майже всі ліцензії повинні були з добутим кабаном в зв'язку з тим, що з африканською чумою, з цією хворобою, яка може підкосити навіть поголів'я. Через то поголів'я зменшено і зробимо облік, уточнимо, що ми маємо на сьогоднішній день.
Директор Канівського лівобережного мисливського господарства Іван Хорошун докладає усіх зусиль для створення належних умов розведення та охорони диких тварин.
Територія мисливських угідь вісімнадцять тисяч гектарів. сім тисяч чотириста лісових, чотири тисячі чотириста водоболотних, а остальні польові угіддя. Тварини, ну, у нас водиться, є лосі, вони багато, особин десять-дванадцять, не більше. Олень, кабан, косуля, заєць, ну і лисиця присутствує, єнотовидна собака, бобрів багато. В зимовий період підгодовуємо і підгодовуємо весною, тому що в основному весною більш вже олень не йде на підгодівлю, а підгодовуємо кабана, бо виводки поросят, а кабанам дуже важко весною. В лісі вже теж все поїли і на полях ще нічого не посіяно, нічого не виросло, їм тяжко, то більш ми її так підгодовуємо і весною. Підгодовуємо кукурузою, в основному в качанах. Є жомову яму зробили. Ну, ми кожен рік робимо, десь п'ятдесят шість шістдесят тонн заготовляємо, заквашуємо цей, робимо, пересипаємо кукурузу, жом, солимо, і олені дуже хорошо. І кабан ходить, і олені їдять. До нас приїжджали на індивідуальні охоти, на рьов оленя, ну і мисливці здобули е, хороші трофеї, які отримали золоті медалі.
Загалом в області функціонує п'ятдесят чотири мисливських господарства, шість із них – господарства лісгоспів. Фахівці зазначають, завдяки географічному розташуванню, сприятливим кліматичним умовам і різноманітності угідь у Черкаській області є багато мисливських тварин.
Підраховують зараз основні види мисливських тварин – це лось, олень благородний, олень плямистий, косуля, кабан, заєць, лисиця, ну і деякі інші види тварин, менш е, популярні серед мисливців. Е, Потім е, <clears throat> кожне господарство буде подавати е, проекти лімітів використання цих тварин на наступний рік. І в залежності від кількості тварин, на якому воно рівні, якщо це оптимальний рівень, то і буде відповідний ліміт використання цих тварин.
Е, По кількості тварин, я ж кажу, ми зможемо більш-менш конкретно вже сказати всередині лютого місяця.
На жаль, сьогодні в Україні та в Європі склалася непроста ситуація у зв'язку з поширенням вірусного захворювання африканської чуми свиней. Тому єдино правильне рішення – зменшення популяції диких кабанів у мисливських господарствах.
По попереднім даним, у нас в області також буде зафіксовано зниження чисельності цих тварин. Е, Поки що не фіксувались у нас випадки захворювання серед диких тварин. Але е, щоб запобігти розповсюдженню цієї хвороби, на виконання протокольних доручень і Кабінету міністрів, е, і обласної адміністрації було розроблено план заходів щодо зниження чисельності популяції. І в цьому мисливському сезоні провели серйозну роботу, і я думаю, що облік покаже, що дійсно популяція дещо знизилась.
Також працівниками лісових господарств спільно з поліцією та екологічною інспекцією активно ведеться боротьба з порушниками правил полювання.
Правила полювання визначені законом України про мисливське господарство та полювання. Строки також визначені. На копитних тварин е, колективне облавне полювання це починається з листопада місяця, от, і до кінця грудня. Е, На хутрових тварин дещо довше триває, це на зайця русака до кінця січня місяця, на лисицю ще можливе полювання в лютому місяці. В минулому році зафіксовано нашими працівниками сто сорок вісім порушень правил полювання. Стягнуто добровільно з порушників двадцять, ну, близько двадцяти двох тисяч гривень. Працівниками найбільш суттєву роботу було проведено це Канівський лісгосп, тридцять три протоколи складено, Уманський лісгосп двадцять п'ять протоколів і Звенигородський лісгосп сімнадцять протоколів. Проведено близько восьмисот рейдів рейдовими бригадами лісгоспів. Рейдові патрулювання – це найбільш дієвий захід по боротьбі з браконьєрством. Зараз, слава Богу, у нас з'являються ще і технічні засоби для проведення цієї роботи. Це і прилади нічного бачення, і тепловізори.
Ведення мисливського господарства Черкащини ґрунтується на засадах збалансованого розвитку, збереження середовища існування, видового різноманіття диких тварин, а також підвищення культури ведення полювання.